Доброго дня всім. Я сьогодні на дворі. Погода така тихенька, не холодно. -1 був сьогодні вранці. Тут вирвала я вже свої хризантеми, все руки не доходили. І замітую плітку. Ну, там, отам в уголку були. А там ведро Ігорове стоїть, те, що Ігор недокурки кидає, бачите, що робиться. Це пару днів пройшло. За тиждень оце ведро. Щоб ви знали, мої дорогенькі, пропадає хлопець. Пропадає, йому нічого зробити не можу. Просто нічого зробити не можу. Страшенно курить. 8:30 то колег сьогодні вранці спать. Це буде спать до 6 часов чи до 7 вечора. І вже ніч буде отако ходить. Сам мучиться і нас мучить. Це таке. Так що трошки попригребую, да пойду якогось, не знаю, чи блінчика спечу, чи може на соді спечу цих, таких коржиків сухеньких. У мене є кефір, да трошки сметани добавлю. Та й так. Оце теж я цю мультифлору була, тако приломувала і понакривала. Понакривала, не знаю, чи треба, я читала, що не можна накривати, що... А може відкрию візьму, бо нібито вона там буде гнить, а дехто каже, що вона змерзне. Коротше, якесь таке. Але морозу немає, то я думаю, що можна і відкрити. Хай буде відкрита. Хай буде відкрита. Ну, така погода у нас, бачите? Така погода. Ото зараз повиносю. Повиносю, розстроєна, мої сонечка. Розстроєна повністю. Не знаю, чого розстроєна. Продалася вже, дали задаток квартира. Квартира вже продалася. Ждуть цього реєстра. Ну і вже молода сім'я вже б і сьогодні перейшли б, але хазяйка їх попросила, да, каже, хоч щоб чуть-чуть ще, не знаю, чи дадуть місяць нам побути, чи не дадуть, а ми не встигаємо. Іра теж розстроєна. Вообще, що казати вам? Впирається все в кошти. От не переселю дітей, не переселимо. З усіх сил, скільки можна було. Все робили, старалися і не вписуємося. Просто не вписуємося. Сьогодні дзвонили до проєктанта, щоб... Ну, проєктант сказав, що 2 місяці буде чи півтора, ну це мінімум півтора, то і 2 буде проєкт робитися. Позвонили до другої людини, щоб та людина щось допомогла, щоб раніше зробити газ, тому що пойдуть у холодну хату, нічого не дороблено. Оце таке. Так що сказала вам таку не дуже добру новину. Але що не робиться, все до лучшого.
Допомогти не можу ніяк. Чим могла, тим допомогла. Нічого не можу. Так що не знаю, що буде, вже те буде. Я думаю, що Бог не оставить і допоможе нам. Так що, мої дорогенькі, зайду вже в хату, да потім стрінемося. Таке в галошах, от, в галошах, щоб ноги не померзли, головне. Ой, влізла в хату. Це ще яку я роботу зробила. У мене тут оце такий великий підвазонник стояв із вазоном. Це той перший вазон, що колись я купила в жіночки тут у центрі. Вона продає вазони, квітки, таке всяке мультифлору. І от вони в мене дуже ото гарно так цвів. І я взяла вже, бо він так постарів і знизу таке, знаєте, як розложився старе-старе. Я взяла, от пообрізала, от у мене буде 2, 3, 4, 5, 6. Ну, може, якийсь, ну, пропаде, може, корінчики не пустить. Я взяла от баночку і сюди зараз поставлю всі їх. І на окно. Тут уже я от сьогодні посадила. Хотіла в цей більший вазон, ну, під вазоночок, такий він у мене гарненький, але, ну, не пойде він більший. Так, це треба витерти. Полівала зразу тепленькою водою з крана, да позабризкувало. О, так, і от такі теж. То у цьому гарно коріння пустило, а тут такі одненькі, одненькі, такі, як манюсінькі, як волосочок. Але я посадила. Вже в мене їх стільки буде, розведу, може. Мені саме лучше вони нравляться. О, отако. І на окно. Хай всі разом стоять, вони попускають при кучі корінчики. Щось не хочуть. Мішає. Однією рукою хіба можна добре щось зробити? Ні. Такого. Отако. О. Тут у мене хоч тепер більший стол, щоб можна було щось робити. Віталікові є лоточки стоять. Таке помила каструлі, да. Час від часу перемиваю, да. О, обувки помила таке. Потрепала, поприбирала, да й і стірка йде, як завжди. Тут у мене теж стоять. Теж, бачите, і в хаті є калачики. І добренько, все буде добре.